Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 22 грудня 2022 року. Вирішив засняти коротеньке пам'ятне відео на господарстві. Ось барбос вирос уже такий. Це малину всю покосили. Плюс 3 у нас зараз на господарстві. Ось так, ремонтантний сорт малини Зюгана. А ну попробую так заснять. Просили підписники деякі, щоб отак засняв, бо попробую так заснять. Ну, от все скошено. Вся площа. Осталось його убрати, да спалити чи зафрезувати. Як снігу не будемо, будемо потихеньку убирати. Ось така оце малина. Це лохини тут чуть-чуть, басейн, сонячні батареї. То аспарагус. Там ожина далі. Ну, тут траса постоянно шумить. Добрив поки ніяких не вносив, нічого, бо зима. А й не купляв, нічого не їздив, бо воєнно-політична ситуація поки нестабільна. Прогнозують вторгнення з Білорусі якраз на січень-лютий, тому добрива можна буде закупити у лютому, якщо все хорошо буде. Бо може знов вернуться. А добрива зараз коштують чимало. Це ще жимолості трошки тут в началі. Барбосяник. Вигулять підсунка малого. Це ще гусі, качки тут.
Ну, все розтало, так їм є де пастися. Ну, я їм картоплю варю з дертьою. Мішаю. Сьогодні я гарбузову кашку наварив їм. Для цих ось гусей. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!